Йодерин. Розводиться він водою. п'ять-шість міліграмів на літр води. Я так і зробив на півторачку. Дав трошки більше і ще ним побризкав. Як воно виглядає, зараз я вам покажу. Виглядає він як йод, темний. Ну і все, а далі я просто зверху накачував. У мене поламалася інша бризкавка тут. Тому я вийшов з ситуації, накачував і бризкав. От він безпечний. Я отак прямо на кроликів, на клітки, всюди пообризкав. От. Вам головне, ще цих малих треба побризкати. Але отак я, в принципі, їх бризкав зсередини. Все побризкав, все працює, в хліві гарний запах свіжості, дезінфекція зроблена. Так що нормально, чистенько, сухенько.